Вітаю, моє ім'я Мавлянова Аліна, і сьогодні тема мого вебінару – це апарат Cellution від бренду Deleo. Вибір лідерів, майбутнє корекції фігури – це три технології в одній платформі. Cellution – це новий апарат, який з'явився нещодавно у портфелі компанії LASCOS. І далі я більш детально буду розповідати, чим саме апарат Cellution на сьогоднішній день відрізняється від будь-яких інших технологій для корекції фігури, які, власне, є на ринку України. По-перше, хочу зазначити, що Cellution, технологія і сам апарат – це безпечна, неінвазивна, безболісна процедура. А хто працював з тілом, ви, напевно, знаєте, що а, багато процедур, особливо якщо ви працюєте з целюлітом, а особливо з а, фіброзним целюлітом, а, то для пацієнтів ці процедури досить неприємні та досить болючі. Тут у вас цього не буде, тому що ви все можете контролювати. Ви під, ви під кожного пацієнта можете змінювати параметри, енергію, силу вакууму, тому а, процедури будуть безболісні, навіть якщо ви працюєте з фіброзною стадією целюліту. А, Cellution об'єднав ексклюзивні ноу-хау та найдієвіші науково обґрунтовані технології. Це високоінтенсивне, фокусоване діодне інфрачервоне світло, активна дерматокосмецевтика, яка застосовується в процесі масажу, модульна аспірація або вакуум та механічний масаж. І а, останнім кроком у процедурі це ударно-вібраційні хвилі, якими ми завершуємо процедуру. Отже, поговоримо про а, будову гіподерми, а, з чого вона складається та, власне, а, патогенез целюліту. Отже, гіподерма, а, яка лежить під е, шаром дерми, тобто не що інше, як П Ж К-шар, власне, на який ми націлені у роботі з корекцією фігури.
І структура гіподерми, вона складається з клітинної частини, з'єднувальної строми, судинної сітки та нейрорецепторного апарату. Що входить до клітинного компоненту? Клітинний компонент, або, як ми звикли його називати, підшкірно-жирова клітковина, складається з двох типів клітин. Адипоцитів, які розташовані групами у рихлій волокнистій з'єднувальній тканині. Адипоцити у нас бувають двох видів: бурі адипоцити, які переважають в більшості у маленьких дітей та відповідають за функцію терморегуляції, та білі адипоцити. Якраз таки з білими адипоцитами, яких у нас більша кількість відсотків вісімдесят у тілі, ми і, як правило, працюємо. Білий адипоцит – велика клітина, розмір якої може сягати двохсот мікрометрів, що фактично складається з однієї великої краплі жиру тригліцериду. А, Коли ми набираємо вагу, то, як правило, у нас не збільшується кількість адипоцитів, у нас збільшується в об'ємі сама клітина, сам адипоцит. І, як тут уже сказано, він може досягати дійсно дуже великих розмірів, накопичуючи у собі оцю жирову емульсію або тригліцериди. От, тому наша задача, що, по-перше, вивести, зменшити цю краплю жиру та зменшити кількість адипоцитів. Якщо ми пропрацюємо на ці дві, на ці два моменти, то ми отримаємо ефект зменшення об'ємів, ефект схуднення, ефект зменшення проявів целюліту. Власне, Deleo над цим і попрацювали, створюючи апарат Cellution. Поїхали далі. Що входить у структуру гіподерми, і це з'єднувальна тканина, яка також має значення, коли ми говоримо про естетику тіла. З'єднувальна тканина гіподерми складається з колагенових тяжів, що з'єднуються з фасціями. Крім того, від дерми відходять колагенові пучки, що утворюють в гіподермі сітку та ділять її на окремі жирові дольки. А, тобто, якщо ми зменшуємо кількість жиру, нам дуже важливо ще й пропрацювати з цими колагеновими сітками, тому що коли ми зменшуємо об'єми, коли ми виводимо зайву рідину з тканини, коли ми вирівнюємо рельєф, що у нас залишається? У нас залишається тонічна дрябла шкіра, над якою також ми можемо, маємо працювати, коли працюємо з зменшенням об'ємів. Тобто це буде другий важливий пункт до, на шляху до гарної шкіри і гарного тіла і гарних форм. Тут також компанія Deleo продумала цей момент і а, ввела в свою програму лікування целюліту діодний а, лазер, який прогріває нашу шкіру, прогріває глибокий шар а, гіподерми і дерми та а, дещо а, впливає на покращення якості тонусу а, цих колагенових структур. Існують певні відмінності у будові жирової тканини жінок та чоловіків. Це стосується розмірів та форм її дольчатих з'єднувально-тканинних перетинок. У чоловіків вони розташовані під кутом до поверхні шкіри, у жінок перпендикулярно. І тому у чоловіків строма щільніша, а жирові дольки менш виражені. Тому а, у чоловіків, власне, немає цього ефекту апельсинової кірки, немає, як правило, целюліту, і вони не страждають з цим питанням. У жінок трішки інакше, якраз таки за рахунок будови оцих з'єднувально-тканинних перетинок. Тому при збільшенні жиру, знову ж таки, у чоловіків ми не бачимо цього рельєфу, а у жінок він яскраво виражений. От графічно зображено, власне, як побудована гіподерма. Ми бачимо, як виглядають ці жирові дольки. Ми бачимо, що до кожної жирової дольки надходить капіляр сітка та венозна сітка. От, ми бачимо ці перетинки, колагенові сітки, які з'єднуються з дермою. І коли у нас відбувається гіпертрофія жирової тканини, в першу чергу у нас затримується вода, у нас відбувається стиснення, в деякій ступені запалення.
От, і зразу відбувається натяжіння цих колагенових сіток, і на поверхні, що ми бачимо, тяжі, тяжіння, бугри. А коли це вже фіброзна стадія целюліту, то це ще і відображається симптоматично. Пацієнти відчувають біль при дотиках, набряки, от, і затримку рідини. Отже, що таке целюліт? Целюліт – це локальні зміни підшкірно-жирової клітковини, що супроводжуються порушенням мікроциркуляції, лімфовідтоку та змінами структури шкіри. Основні зміни при целюліті включають: перше – це порушення мікроциркуляції. Уповільнюється кровообіг у дрібних судинах та капілярах. З'являється затримка рідини, що призводить до набряків тканин. Клітини отримують менше кисню та поживних речовин. Друге – застій лімфи. Затримка лімфи підсилює набряки та накопичення токсинів у тканинах. Лімфостаз спонукає розвитку запальних процесів. Третє – зміни в жировій тканині. Адипоцити збільшуються в розмірах та стискають судини та тканини. Відбувається порушення обміну речовин у жирових клітинах. Формуються жирові вузлики, котрі стають помітними на шкірі, ефект апельсинової шкірки. Четверте – фіброзування тканин. Навколо збільшених адипоцитів утворюються щільні фіброзні перетинки. Ці перетинки ущільнюють з'єднувальну тканину, що робить шкіру менш еластичною. Фіброз підсилює рельєфність шкіри. П'яте. Запалення. Через порушення обміну речовин в тканинах утворюються вільні радикали та шкідливі метаболіти, що провокує хронічне запалення. Запальний процес погіршує стан шкіри та спонукає целюліту. І шосте. Відбуваються ще і гормональні зміни. Гормональні зміни – це такий замкнутий круг, коли а, збій гормональної системи у жінок може тригерити появу целюліта. І так само навпаки, надмірне а, накопичення жиру в тканинах може продукувати а, додатково а, гормон естроген у кров і а, також впливати на самопочуття жінки.
От картинка, де ми бачимо, власне, як виглядає нормальна шкіра на поверхні, як виглядає шкіра з целюлітом. І е, про це вже ми з вами проговорили, що тут має значення і е, жирова тканина, і фіброзні тяжі, колагенова сітка, і е, судинний компонент, затримка лімфи, затримка рідини. Власне, це ми потім бачимо на поверхні. Отже, які у нас є три види набряків целюліту, господі, типи целюліту. Перший – це адипозний, м'який або рихлий, його ще називають ефект помаранчевої шкіри. А, майже безболісний, шкіра м'яка, пальпуються жирові відкладання, а, скарги на неестетичний вигляд. На вигляд нагадує шкірку апельсину, особливо помітні ямочки при натисканні та в положенні стоячи. Частіше за все о, вражаються сідниці, стегна, живіт. Причинами можуть бути акумулювання підшкірно-жирової клітковини, часто у зв'язку з висококалорійним харчуванням та малоактивним способом життя. Другий – набряковий, коли у нас відбувається затримка рідини, загальна набряклість або важкість ніг, частіше за все цей ем, симптом відчувається в кінцівках. Шкіра м'яка, іноді дещо набрякла, виглядає як хвиляста поверхня, візуально менш помітний навіть, ніж перший тип целюліту. А затримка води часто у зв'язку з недостатньою лімфатичною та венозною циркуляцією. Третє, фіброзний твердий тип. Тут уже якраз такі пацієнти можуть відчувати дискомфорт, тому що при сильному дотику в цих зонах вони відчувають, відчувають біль, відчувають натяжіння, твердість, шкіра на дотик тверда й товста, під її поверхнею пальпуються жирові вузли, на вигляд бугриста шкіра, виражені ямки навіть у положенні лежачи. Зони ураження стегна, частіше за все, та сідниці. Причини: втрата еластичності волокон колагену навколо жирових клітин, яке веде до фіброзу тканин. Отже, що пропонує нам бренд Deleo та апарат Cellution? Він пропонує нам пройти за одну процедуру чотири етапи. І перший крок – це активація або прогрів.
Прогрів відбувається за рахунок високоінтенсивного фокусованого діодного світла з довжиною хвилі дев'ятсот сорок нанометрів. Прогрів відбувається до сорока двох градусів Цельсія. Якраз таки цей прогрів вважається терапевтичним прогрівом. А пацієнт відчуває приємне тепло, проте насправді ми прогріваємо дуже глибоко, якраз таки до глибоких шарів дерми, гіподерми, і впливаємо на наші колагенові а, перетинки і а, колагенову сітку. Також за рахунок цього терапевтичного м'якого прогріву ми активуємо роботу а, мікроциркулярного русла, ми розширяємо капіляри і а, способствуємо виведенню зайвої рідини та лімфовідтоку. Також глибокий вплив на гіподерму призводить до часткового ліполізу і вивільненню кисню з оксигемоглобіну. А, візуально ми бачимо, шкіра стає більш пружною, більш підтягнутою. А, вплив на епідерміс розкриває пори та сприяє проникненню в шкіру активних компонентів спеціальної сиворотки, яку ми будемо наносити а, другим кроком. Другий крок – це етап дренажу, виведення лімфи, зайвої рідини, механічний масаж за рахунок вакууму. Тиск можемо а, варіювати від нуля до триста п'ятдесят мілібар. Це дуже а, великий діапазон, тому а, ми поступово підвищуємо силу вакууму і а, орієнтуємось на відчуття пацієнта. Механічний вплив руху та вакууму забезпечує глибокий масаж тканин, який створює особливий механічний стрес у жировій тканині та механічне розтягування септи, внаслідок чого відбувається впорядкування організації підшкірної тканини. Тобто ми а, цим дренажом, механічним вакуумом а, та негативним тиском впливаємо в першу чергу на а, наші а, септи, на жирові тканини, знову ж таки на а, нашу капілярну сітку. І тут задача посилений лімфодренаж, виведення рідини та а, упорядкування цих а, фібринових волокон.
Третій крок – посилення ефекту. Ми застосовуємо в процесі а, вакуумної механічної дії спеціальну сиворотку, це космецевтика, активна олія, насичена складниками, які глибоко проникають у шкіру завдяки розширенню судин під впливом світла, фокусованих діодів, вакууму, прогріву активному. Розкриття пор сприяє вбиранню активних складників, які посилюють вплив тепла. Тобто ця сиворотка, вона додатково нам стимулює приплив крові, мікроциркуляцію, покращення лімфовідтоку. Екстракти та речовини у складі олії мають також антицелюлітні ефекти, ефект регенерації та зволоження шкіри. Екстракти червоної водорослі, морського кропу, йод, мінерали, амінокислоти, комплекс вітамінів та амінокислот – це все є у складі цієї олійки. Також однією з функцій цієї олійки це є легке ковзання по тканині, що додатково забезпечує нам комфорт процедури. І четвертим кроком у нас є стимуляція за рахунок вібраційних хвиль. Це фінальний етап процедури, ретельно відкалібровані радіальні вібраційні хвилі з частотою від нуля до двадцяти двох герц. Вібраційні хвилі глибоко проникають у дерму та гіподерму. Це веде до перебудови топографії тканин, стимулює неоколагеногенез, покращує мікроциркуляцію та посилює лімфодренаж. А, тобто тут за рахунок цих мікровібрацій ми знову ж таки впливаємо практично на усі ці патогенетичні а, процеси, які у нас відбуваються, коли формується целюліт. Ми тут працюємо із адипоцитом, з жировою клітиною, із септами, фібриновими волокнами, і працюємо на а, судинну сітку і на лімфатичну систему. Це все в комплексі. Процедура на одну зону у нас може займати від тридцяти до сорока хвилин. Все це в комплексі нам забезпечує вирішення а, усіх проблем, усіх цих патоморфологічних змін, які відбулися, Ми можемо працювати з усіма формами целюліту, у всіх їх проявах, навіть з фіброзною стадією целюліту, навіть коли пацієнту боляче будь-які а, механічні дії, навіть ручний масаж легкий. А, тут за рахунок а, цих вібрацій, за рахунок саме цього етапу, етапу стимуляції, коли ми працюємо за рахунок без механічних здавлювань, без вакууму, а лише за рахунок вібрації, які також ми можемо коригувати по відчуттям пацієнтів, ми дуже швидко прибираємо при фіброзній стадії целюліту оці больові відчуття. Далі, вже коли ми прибрали це запалення, цей фіброз, ми вже можемо переходити до наступних етапів, до механічної дії, до дії вакууму. От, власне, як я сказала, з будь-якою формою целюліта, з Cellution ми можемо працювати або в комбінації одразу цих всіх чотирьох технологій, або поступово переходячи з одного етапу до іншого. Отже, покази, з чим ми можемо працювати і де ми можемо давати гарантії та ефективні результати. Це в першу чергу целюліт. Як я вже проговорила, Cellution – це в першу чергу ефективна робота з будь-якою стадією целюліту. Друге – це підтяжка шкіри, робота на еластичність, на ліфтинг. Тому що коли ми працюємо на зменшення об'ємів, навіть якщо це просто целюліт, однак коли ми виводимо зайву рідину, так чи інакше ми бачимо, що об'єми зменшилися. І тут неприємним моментом може стати дерябла атонічна шкіра. І з цим також Cellution працює. Третє – лімфодренаж, виведення зайвої рідини. І четверте – корекція целюліту. Тут мав стояти корекція об'ємів тіла. З об'ємами тіла ми також працюємо, тому що і зменшуємо кількість адипоцитів, зменшуємо розміри адипоцитів. Ми працюємо на фібросептальні колагенові перетинки, робимо їх більш еластичними, пружними. Ми знімаємо спазм та стиснення за рахунок виведення зайвої рідини. Ми нормалізуємо роботу лімфи та мікроциркуляції тканин. Взагалі це все веде до цих усіх показань і до їх вирішень.
Отже, які протипокази? Їх насправді не так вже й багато. Чутливість до тепла або світла, перманентні імплантати, пошкоджена шкіра, набряк або запалення в зоні дії, шкірні захворювання, такі як екзема, дерматит, висипи, постійний біль невідомого походження, відкриті або інфіковані рани, келоїдні рубці, свіжі шрами, нещодавні хірургічні втручання в області обробки, вагітність, порушення венозного кровообігу або алергія на компоненти, які входять у нашу сиворотку. Який план лікування? Кількість сеансів на Cellution у нас від шести до десяти, та ми а, ще пропонуємо підтримуючі сеанси кожні три місяці. А сеанс триває до тридцяти хвилин, а, тобто на кожен з етапів по а, десять хвилин. Інтервал між сеансами один раз, один-два рази на тиждень і, а, власне, рекомендована вартість сеансу. Зони, з якими ми можемо працювати, це класика, стегна, сідниці, живіт, бока, плечі, в принципі, в принципі, ці зони, які частіше за все у нас мають прояви целюліту та накопичення жиру. І, власне, от такі результати після курсу процедур на Cellution ми отримаємо. Тобто ми бачимо, наскільки змінилась якість шкіри, зменшились прояви а, фіброзу, прояви в рельєфності шкіри. І це, власне, та процедура, повторюсь, яка не болісна, яка безтравматична, немає інвазії, пацієнту в процесі комфортно. Вот. І дивлячись на ці всі результати, і зважаючи на те, що процедура насправді швидка, процедура приємна та комфортна, дуже легко її продавати вашим пацієнтам, тому що вони будуть бачити і результативність, і в процесі ще й отримувати задоволення від процедури. Ну і, власне, як лікарю, який працює руками, Вам буде також легко. Ви не будете втомлюватись, тому що усі насадки дуже легкі, а працювати з самим апаратом і з технологіями дуже легко. Тобто і ви в процесі також не будете втомлюватись і будете також отримувати від роботи задоволення. Отже, мені було дуже приємно, якщо вас зацікавила а, інформація, апарат, ви можете звертатись до, за додатковою інформацією до наших менеджерів. А, у мене все. До нових зустрічей. До побачення.